У нас сегодня идет подготовка к открытию нового общежития для наших любимых мариупольцев. Помогают работники мои с первого общежития. Это у нас был первый пилотный проект, у нас там все уже работает, функционирует. Радует то, что все новенькое, все чистое, потому что для нас, людей, которые выехали с Мариуполя, для нас важно иметь что-то свое личное, спать не на чужой кровати, которую мы снимаем, а спать на своей кроватке, укрываться своим одеялкой. То есть это важно.
Я открывала детскую комнату в первом общежитии, поэтому уже второй год я работаю в этой системе. Ну а сегодня я пришла сюда, чтобы помочь, навести порядок, создать уют, чтобы завтра дети сюда пришли с радостью, чтобы было прекрасное настроение, чтобы дети вошли в комнату и захотелось остаться.
Так, молодець. Доброго дня.
Это Полина. Будет год вот в 21 июня. Мы из Мариуполя. Ну, тяжело, аренда плюс коммуналка очень выросла сейчас. Тяжело, конечно. Позвонили меньше месяца назад и сказали, что будет вручение сертификатов в начале июня.
Війна спричинила величезні страждання та переміщення. Понад 13 мільйонів людей стали вимушеними переселенцями в Україні та поза її межами. Створення житла для переселенців надзвичайно важливе. Завдяки щедрій підтримці уряду Французької Республіки та у тісній кооперації з переміщеною владою Маріуполя ми відремонтували колишні студентські гуртожитки, створивши, зокрема, 227 квартир-студій лише у цій будівлі.
Et nous avons confié à l'OIM un important
Ми надали значну фінансову допомогу для того, щоб зробити капітальний ремонт в будівлях, щоб надати тимчасове житло сім'ям з Маріуполя. І зараз ми маємо честь відкрити після капітального ремонту другий об'єкт. Через кілька тижнів плануємо, що буде здано в експлуатацію третій об'єкт, і таким чином близько 1300 сімей отримують належне житло. Я хочу подякувати меру Маріуполя за його оригінальний та далекоглядний проєкт. Я хочу подякувати благодійним організаціям, які надавали допомогу.
et très sérieuse.
Меня зовут София Нифонтова, мне 13 лет. Мама, папа, брат и сестра. Сидели дома все время, прятались. Даня плакал очень много. Оно так летало, эти звуки. Страшно было. Когда мы выезжали, то было очень много раненых, они все лежали на полу, это было так, что ли, страшно. Я не знаю, как описать чувство. Мы очень много переезжали. Сама кровать очень мягкая, мне нравится очень. И постельная белая. Сама атмосфера мне очень понравилась. Все так хорошо подобрано друг к другу. Очень сочетается. Мне очень понравилось. Комнаты такие приятные. Мне очень комфортно в них.
Мы пользуемся поддержкой наших доноров. Фонд Рината Ахметова влился очень хорошо. Это техника, это холодильники, это стиральные машины, это компьютеры. Вот эти все зоны отдыха, зоны відпочинку. Все это от фонда Рината Ахметова.
Для фонду Ріната Ахметова «ЯМаріуполь», взагалі Маріуполь – це дуже важлива частина нашої роботи. Це такий великий окремий стрім. Ми підтримуємо центр «ЯМаріуполь» вже більше ніж 2 роки. Для засновника фонду, для пана Ахметова, питання житла – це дуже важливе питання. І для нас важливо, що є велика кількість партнерів, тому що в самотужки таку масштабну допомогу ніхто не може надати, а разом міжнародні організації об'єдналися різні донори, і для фонду Ріната Ахметова дуже природньо допомагати саме з просторами суспільного користування. Ми завжди забирали на себе спортивні майданчики, дитячі майданчики, дитячі кімнати, коворкінги, бібліотеки, те, що допомагає містянам будувати нові зв'язки, тому що дуже важливо, щоб люди один одного підтримували. А залишити ось цей дух маріупольської спільноти, створити дуже комфортний, класний простір для третє місце, да, для перетину.
Я хочу подякувати фонду за системну роботу, починаючи з 2014 року, вже 10 років триває війна, вже 11 рік. Повномасштабне вторгнення впливає сьогодні ситуацію, ситуація стає гірше, але фонд працює. Дякую сьогодні Рінату Ахметову і фонду за підтримку нашої громади.
Абсолютно нова електрика, абсолютно нове водопостачання, відведення води, каналізація нова, тобто оздоблення нове. Найголовне, дуже ефективне опалення.
Дніпропетровська область прийняла за час війни майже 500 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І такі проекти, вони дуже-дуже важливі для того, щоб люди дійсно мали житло і мали можливість будувати далі своє життя.
Мне тут все нравится, очень миленько тут все обустроили. У меня тут будет новое жилье, новые друзья, возможно.